Міністром внутрішніх справ підписаний наказ щодо проведення експерименту по, на базі Львівського управління внутрішніх справ з метою удосконалення системи та реформування її основ і прирівняння до європейських стандартів діяльності цих підрозділів цього управління. Треба відмітити, що цей експеримент проводиться з метою того, щоб приближити діяльність міліції до стандартів Європи, а також вивчити питання щодо підготовки, як це можливо зробити з найменшими затратами і саме в короткий термін. Треба відмітити, що до цього експерименту підключається експертна рада, яка очолює правозахисник, яку очолює правозахисник Захаров Євгеній, яка дійсно своїми фахівцями, своїми спеціалістами, як незалежна така структура буде проводити опитування і також пропонувати схеми, які потрібно проаналізувати для того, щоб дійсно отримати факти, фактичні, будемо говорити так, результати, незалежно від підрозділів міліції, про дійсний стан справ, наприклад, у управлінні внутрішніх справ, про можливості її діяльності, про можливий потенціал цього управління, про його авторитет серед населення, про відношення населення до діяльності Міністерства внутрішніх справ, про відношення населення до самої структури управління внутрішніх справ, яке воно бачить, будемо говорити так, в процесі реформування як європейську структуру, яка повинна працювати в першу чергу для народу. Треба відмітити, що цей експеримент буде проходити з першого, з першого липня по тридцять перше жовтня. Він буде проходити на всіх поетапно, тому що будуть проходити опитування, будуть проводитися зустрічі, будуть проводитися анкетування працівників міліції. При цьому, значить, будуть задіяні всі засоби масової інформації, які також будуть пропагандувати і висвітлювати хід цього експерименту. Його проведення покаже нам, наскільки готова наша міліція до підходу в рамках діяльності як структури правоохоронних органів до європейських вимог і європейських стандартів щодо того, що вимагає на сьогоднішній, напевно, від нас європейська спільнота при входженні нас до Європейського Союзу. І це дуже важливий є етап одного з, з питань щодо реформування правоохоронної системи України, яку започаткував міністр внутрішніх справ. Я думаю, що на цих етапах реформування ми будемо бачити конкретні результати, які ми можемо використовувати уже по ходу цього експерименту, також використовувати та втілювати і в інших областях нашого регіону, нашої держави. Але експеримент на Львівському, на Львівському управлінні внутрішніх справ, він нам дасть дійсно фактаж, як на самом ділі зробити все Для того, щоб з найменшими затратами в найкоротші терміни Міністерство внутрішніх справ провело реформування і могло підійти до європейських стандартів у своїй діяльності.